O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits.
Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу підбити підсумки новин із сегменту YouTube за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це відео я розділив на дві частини. У першій я розповім про гарні новини для українського YouTube, а в другій зосереджуся на негативних моментах і поганих новинах. Почнемо з позитивного. Я не включав до аналізу політичний контент, адвокатські канали, присвячені освітнім темам, технічним розробкам або воєнним досягненням. Я такі YouTube канали в даний аналіз не включав. Моє відео стосується саме розважального контенту, такого як огляди на фільми, аніме, мультфільми, блоги, влоги, подорожі та інше. Основну увагу я приділю аніме та мультиплікаційному сегменту українського YouTube. За дві тисячі двадцять четвертий рік український розважальний YouTube досяг значного прогресу. Відео почали набирати більше переглядів і люди стали більше підтримувати українських блогерів. Для мене це було приємним відкриттям, адже раніше розважальний контент не привертав такої уваги. Наприклад, порівняно з дві тисячі двадцять третім роком перегляди збільшилися, хоча ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року контент українських блогерів не дуже потрапляв в рекомендації Ютубу. Під час війни у дві тисячі двадцять другому році перегляди українського Ютубу значно зросли, але до кінця дві тисячі двадцять третього року вони суттєво впали. Проте влітку дві тисячі двадцять четвертого року почалася позитивна тенденція. Розважальні відео стали отримувати більше переглядів. Однією з причин цього стало уповільнення роботи Ютубу у Росії, що іронічно сприяло росту українського контенту. Російські блогери втратили свою аудиторію через технічні обмеження, тоді як українські автори змогли скористатися цим і привернути більше уваги до своїх відео і українського контенту в цілому на Ютубі. Особливо це стосується аніме-оглядів. Російські блогери стали ігнорувати багато нових проєктів, тоді як українські автори почали активно їх висвітлювати. Це дало змогу українським блогерам зайняти нові ніші і зміцнити свої позиції. Також варто відзначити, що алгоритми Ютубу почали краще просувати відео українських авторів. Це стало великим сюрпризом, адже раніше подібний контент не отримував належної уваги. На прикладі багатьох українських каналів можна побачити цю тенденцію. Наприклад, на каналі Manga точка ю а рік тому перегляди становили десять-двадцять тисяч, а зараз вони зросли в кілька разів. Це стало можливим завдяки зменшенню конкуренції з боку російських блогерів і зростанню популярності якісного українського контенту.
Я хочу наголосити, що моє відео не є рекламою, і я просто наводжу приклади для ілюстрації загальної ситуації на Ютубі. І ще раз хочу наголосити, в даному відео я не роблю рекламу для блогерів, я просто наводжу приклади для загального розуміння ситуації на платформі YouTube. Канали авторів, які я висвітлюю, я висвітлюю їх лише для наведення прикладу з метою дослідження, збільшення чи зменшення переглядів на платформі YouTube. Що ж, з поясненнями я закінчив. Чому я буду наводити приклади збільшення чи зменшення переглядів на YouTube, беручи до уваги канали українських чи російських авторів. І тут я можу додати тільки одне: український розважальний YouTube поступово зміцнює свої позиції. І це може тільки тішити. І також я хочу зараз для наглядного прикладу показати, як змінилася кількість переглядів в російських блогерів, особливо в розважальному сегменті YouTube. У даного каналу російського блогера є аудиторія близько ста тисяч підписників. Ще рік тому, до того, як у Росії почали сповільнювати YouTube, його відео набирали значну кількість переглядів від двадцяти до ста тисяч стабільно. Проте тепер, коли YouTube у Росії майже перестав працювати, перегляди впали до двох чи максимум п'ятдесяти тисяч навіть на популярних відео. Водночас українськомовний YouTube демонструє значний ріст. Наприклад, канал українського блогера Нейда з аналогічною аудиторією стабільно збирає понад сто тисяч переглядів на відео. Це свідчить про те, що українська аудиторія все частіше обирає контент рідною мовою, залишаючи російськомовний сегмент YouTube в минулому. Якщо порівнювати з іншими блогерами, наприклад, російським аніме-блогером Токугавою з аудиторією двісті тридцять вісім тисяч підписників, його перегляди також помітно впали. Раніше, рік тому, вони сягали до півмільйона чи навіть кількох мільйонів, а тепер ледве досягають сімдесяти ста тисяч переглядів. Це є прямим наслідком сповільнення та блокування Ютубу в Росії. Український аніме-сегмент навпаки активно розвивається. Наприклад, канал Анідзука навіть із невеликою аудиторією збирає стабільні перегляди, що вказує на зацікавленість українців в українськомовному контенті. Багато українських блогерів почали вигравати через зміну уподобань аудиторії. Це стосується і ігрового контенту, який теж демонструє стабільний ріст. Також я взяв до прикладу і блогерів, які створюють власні мультфільми. Відео даного російського анімаційного блогера навіть за умов сповільнення Ютубу продовжують набирати сотні тисяч переглядів, хоча раніше вони сягали мільйонів.
І також, до прикладу, я взяв і українського блогера, який створює власні анімаційні мультфільми. Це блогер Фріоніс. Його відео набирають від тридцяти до двохсот тисяч переглядів. Це, звісно, покамість не рівень мультихайпу, але я думаю, що в майбутньому відео українських блогерів, які створюють власні анімаційні мультфільми, зможуть набирати також по мільйону переглядів. Загалом сповільнення Ютубу у Росії серйозно вплинуло на російських блогерів. Перегляди впали, і на даний момент в Росії вже почали сповільнювати і мобільний трафік, а раніше сповільнювали тільки трафік стаціонарних провайдерів. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, у майбутньому ситуація для росіян може погіршитися, оскільки YouTube, ймовірно, буде повністю заблокований. Якщо YouTube повністю заблокують, він буде визнаний екстремістською платформою. Першим кроком стагнації YouTube стане заборона реклами. Будь-яка реклама для російських блогерів на платформі YouTube, а я маю на увазі спонсорську рекламу, яку роблять блогери на YouTube, буде заборонена через статус екстремістської платформи. Росіяни, звісно, зможуть заходити на YouTube за допомогою ві пі ен або інших методів обходу блокувань, таких як технологія Goodbye ді пі ай, яку, до речі, розробили самі росіяни. Проте це не є універсальним рішенням. У майбутньому навіть користування ві пі ен-сервісами може бути заборонено, і за їх використання стягуватимуть штрафи. І такі законопроекти вже є в планах російської влади запровадити в майбутньому. Ситуація з іншими платформами вже показує подібну динаміку. У Росії заборонені TikTok, Instagram, Discord, а незабаром, ймовірно, заблокують Steam, Twitch та інші популярні сервіси. І російські користувачі залишаються лише з місцевими аналогами ВКонтакті, Яндекс.Дзен, Рутуб та іншими. Самі росіяни іронічно називають ці платформи помийками. ВКонтакті активно розвивають як універсальну платформу, яка має замінити і відеохостинг, і соцмережі, і месенджери. Вона стане основним інструментом для спілкування та розваг росіян. І соцмережа ВКонтакті на даний момент належить великому російському гіганту «Газпром Медіа». Практично на всі соціальні платформи в Росії встановлена монополія. Одна компанія контролює всі соціальні мережі, а новим месенджерам і соціальним мережам просто не дають змоги існувати в Росії. Щодо Ютубу, то для українського сегменту це відкриває нові можливості. Після повного блокування Ютубу в Росії, російські блогери втратять доступ для заробітку на Ютубі через те, що їм буде заборонено просувати спонсорську рекламу на Ютубі. Але все ще в них Збережеться монетизація, якщо вони підключені через іноземні акаунти Google AdSense. Тоді вони зможуть виводити з YouTube гроші. А, до речі, компанія Google в осени цього року заборонила російським користувачам створювати нові акаунти AdSense, а старі акаунти вона заблокувала, які мають російський номер телефону. Тому це дуже ускладнило життя російським блогерам. І їм довелося змінювати свої російські Google акаунти на закордонні, щоб зберегти можливість монетизації на YouTube. Адже якщо дивитись російські відео з інших країн світу, то якщо на каналі підключена монетизація, туди будуть приходити кошти від перегляду, але також їм велику частину переглядів дають і російські глядачі, які дивляться YouTube з Росії. А коли він буде повністю заблокований і за використання V P N будуть стягувати штрафи, то перегляди на російських YouTube каналах дуже сильно впадуть, буквально колосально впадуть. Уже зараз їм важко створювати акаунти через нові санкції, які обмежують реєстрацію з російських номерів. Вивід коштів із попередніх акаунтів теж ускладнений. Російськомовний сегмент YouTube поступово зменшується, а українськомовний навпаки отримує нові можливості для розвитку. Кількість українських контент-мейкерів зростатиме, а їхній вплив на платформі посилюватиметься. Однак є ризик, пов'язаний із можливою політичною розв'язкою, адже якщо Росія погодиться на умови потенційного нового президента С Ш А Дональда Трампа, існує ймовірність зняття санкцій. Це може статися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте подальший розвиток подій залежатиме від рішень як С Ш А, так і українського уряду. Але я зараз розповідаю про розважальний сегмент українського Ютубу. І тепер я переходжу до негативної частини відео, де я приводжу такий можливий розвиток подій, що у Росії знімають санкції в дві тисячі двадцять п'ятому році. І Росія перестає блокувати YouTube. Компанія Google домовляється із російською владою про спеціальні умови роботи сервісу всередині їхньої країни. Для компанії Google російський ринок є великим, це приблизно сто сорок мільйонів людей, тоді як український ринок становить лише близько сорока мільйонів. Зрозуміло, що російський ринок майже в десять разів більший за український. І як би нам цього не хотілося, але Google швидше за все прагнутиме повернутися на цей ринок, якщо сама Росія не відмовиться від цього. І ще до одного прикладу я хочу привести, що компанія Google створила свій офіс Google YouTube в Москві в Росії. Чомусь компанія Google не створила такого офісу в Україні в Києві, а такий офіс створили саме в Росії. Напевно, тому що компанії Google було дуже вигідно знаходитись на території Російської Федерації.
І у разі, якщо Google домовиться з російською владою про спеціальні умови і росіянам дозволять відновити роботу Ютубу у своїй країні, платформа може бути адаптована до вимог Роскомнадзору. Це означає, що відео, які не подобаються російській владі, будуть блокуватися, можливо, тільки на території Р Ф. А пропагандистські російські канали будуть комфортно функціонувати на платформі. На інших територіях такі канали можуть отримувати попередження про те, що їхній контент містить пропаганду. Якщо це станеться, для українського Ютубу настануть важкі часи. Російськомовний сегмент відновить свої позиції, досягнувши темпів розвитку, які спостерігалися до дві тисячі двадцять другого року. Старі російські блогери почнуть знову набирати сотні тисяч і мільйони переглядів, а українськомовні блогери зіштовхнуться із жорсткою конкуренцією, коли велика частина українців буде дивитись російськомовних блогерів. Алгоритми Ютубу будуть просувати популярний російський контент, оскільки він приваблює більше переглядів. На українськомовних блогерів чекають серйозні виклики. Алгоритми будуть віддавати перевагу відео з великим охопленням. Якщо український блогер має лише сотні переглядів, його канал може залишитися непоміченим. Тільки ті, хто вже має сталу аудиторію, зможуть продовжувати свою діяльність, тоді як новим блогерам буде надзвичайно важко розвиватися. Створення контенту вимагає багато зусиль, написання сценарію, зйомка, монтаж – усе це займає час і ресурси. І якщо відео не приносить успіху чи прибутку, то блогер-новачок просто закине цю справу, адже рано чи пізно він вигорить, і творчий порив згасне. І не змігши підключити монетизацію, людина просто покине блогерську діяльність, яка не приносить ні прибутку, ні задоволення від роботи. Зараз навіть із поступовим зростанням українськомовного сегменту розвиток каналів йде повільно. Проте блогери, які працюють на ентузіазмі, все ж намагаються творити контент і знаходити свою аудиторію. Підсумовуючи, я сподіваюся, що в майбутньому українськомовний YouTube буде розвиватися і контенту ставатиме все більше. Розважальний сегмент має велике значення поряд із політичним. Я бажаю всім українськомовним творцям наснаги, а глядачам цікавого і якісного контенту. Щасливого нового року! Зустрінемося у дві тисячі двадцять п'ятому році, який, сподіваюся, буде наповнений лише приємними моментами. До зустрічі в наступному році! Всіх з наступаючим новим роком!